Далі ми будемо говорити про державну програму «єВідновлення». І мені дуже приємно представити нашу гостю. Це Олена Шуляк, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, я вас вітаю, дякую, що прийшли до нас.
Вітаю вас.
Пані Олено, я так розумію, що державна програма «єВідновлення» розширюється. Днями Кабінет міністрів дозволив, дозволив відновлювати пошкоджене житло, яке мало статус пам'ятки архітектури. Ну, по-перше, хочу вас спитати, чому раніше вони не дозволяли його відновлювати, а по-друге, чи відома точна кількість ось цього зруйнованого житла зі статусом, понівеченого житла, зі статусом архітектурної пам'ятки?
Взагалі в нас є інформація від Міністерства культури, яка говорить про те, що станом на кінець вересня тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять пам'яток культурного призначення, призначення зруйновані або пошкоджені, а досить суттєво, і більше ніж дві тисячі чотириста п'ятнадцять об'єктів такої культурної інфраструктури також понівечені повністю в результаті повномасштабного вторгнення. А станом на сьогодні до реєстру пошкодженого і знищеного майна всі громади вносять інформацію про інфраструктуру, про житло, про пам'ятки культурного призначення чи національного масштабу, чи це місцевого значення. А сказати точно скільки, я думаю, що ніхто не може, тому що постійні руйнування, постійний процес іде обстежень. І е, я впевнена, що е, все одно вся інформація вноситься, вона фіксується, вона підтверджується відповідними і фіксаціями, тому що це на сьогодні цей реєстр пошкодженого і знищеного майна – це державне таке джерело верифікованої інформації стосовно всіх пошкоджень, які завдає Росія в результаті Великої війни.
Який буде механізм відновлення ось такого житла і чи не буде він сильно забюрократизований?
Не буде точно. Ми дуже довго очікували, поки Міністерство культури ухвалить цю постанову, тому що в нас люди проживають в різних будинках і проживають в таких будинках, які мають статус пам'ятки або національного значення, або місцевого значення. І раніше, до першого жовтня, фактично не можна було оформити компенсацію за пошкоджене житло, не можна було отримати сертифікати, тому що не знали, яким чином врегулювати питання, щоб цю пам'ятку правильно відреставрувати, щоб її правильно відремонтувати. І зараз вже знайшли відповідне рішення. Можна буде через цифрові сервіси, через єдину державну електронну систему в сфері будівництва дуже просто будуть подаватися відповідні документи, якщо потрібно буде, чи якийсь там дозвіл на реставрацію. Дуже чітко прописані терміни, скільки дає там згоду орган культури при місцевому муніципалітеті тощо. І будемо сподіватися, що ті мешканці, в яких зруйнована квартира саме в таких будинках, які мають статус пам'ятки, що вони, як і всі інші, нарешті будуть отримувати відповідні гроші і відновлюватися вже сьогодні.
Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого вже понад сто сорок тисяч українців отримали компенсацію через програму «єВідновлення». Розкажіть, будь ласка, який кошторис цих виплат і взагалі, що ви можете сказати за цю програму, от озираючись на два роки, я так розумію, її існування?
Декілька компонентів дуже важливих. Перший важливий компонент, який почав працювати, це компенсації за пошкоджене житло. Більше ніж сто тисяч сімей вже таку компенсацію отримали. А другий компонент – це житлові сертифікати за зруйноване житло. А, і майже двадцять дві тисячі українців вже ці сертифікати перетворили в нові квартири, в нові домівки і вже там оселилися. А третій етап дуже важливий стартував, але він ще не набрав таких обертів, як ми планували. Він стосується відновлення на власній ділянці. Це люди також отримують цільові гроші, витрачають їх або на будівництво, або на придбання будівельних матеріалів, потім дають там проміжні звіти, комісія їм підтверджує. Розуміємо, що процес не досить швидкий, але очікуємо, що в наступному році, коли там навесні можна робити таких робіт більше будівельних, буде цей компонент розширюватись. Є великий компонент, який ми дуже очікуємо ще з дві тисячі двадцять четвертого року, а він стосується компенсацій за зруйноване житло саме тих людей, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Це досить велика кількість людей. В державному бюджеті на двадцять шостий рік чотирнадцять мільярдів гривень саме для таких компенсацій вже закладено.
А в двадцять п'ятому були закладені?
В двадцять п'ятому році шукали механізми, яким чином можна буде такі компенсації надавати.
Так.
Проводили ще з двадцять третього року такий експеримент, можливо, ви пам'ятаєте, його називають ще мелітопольським експериментом, коли можна було за допомогою різних технічних засобів, навіть на тих територіях, які знаходяться в тимчасовій окупації, можна було а, чітко ідентифікувати, який будинок вражений, що він саме вражений через а, збройні обстріли і коли це відбулося.
Так, так.
А, не знаю, там в силу різних причин вирішили не розповсюджувати цей експеримент на інші міста і села, які знаходяться в тимчасовій окупації. А зараз уряд розробляє нову процедуру компенсації для всіх внутрішньо переміщених осіб, які мають житло на тимчасово окупованих територіях. Ми дуже всі очікуємо, тому що це величезна кількість українських сімей, які сьогодні інколи залишилися без роботи, без житла, без доступу до своїх домівок, взагалі без ніякого майна. І в нас, до речі, в Верховній Раді працює тимчасова спеціальна комісія, яка опікується питаннями В П О, і питання компенсацій, забезпечення житлом, воно стоїть, воно стоїть на першому місці. Ми так ментально, українці, влаштовані, що для нас власна домівка, власна оселя – це, це те місце, без якого ти не можеш жити, розвиватися, народжувати дітей, ти не можеш, ну, повноцінно, гідно жити в своїй країні.
Та, звісно, це дуже важливо. Ну, це дуже важливо, тому що буквально вчора у нас був великий підсумковий випуск. Ви, до речі, були серед експертів цього сюжету. Ми якраз розповідали про допомоги Допомоги держави саме тим людям, які виїхали з окупованих територій, тут опинились без житла. Вони дуже, вони дуже чекають на допомогу. І, знаєте, я вчора дивилась на цих людей, вони кажуть, повторюють слова, які ви щойно сказали, що ми приїхали, ми, каже, поневіряємося гуртожитками, знайомими, друзями. У нас, ми втратили все. Життя, свою долю, ми втратили житло. І, звичайно, якщо така допомога буде, вони дуже її чекають, хоч на якусь. Вони просто кажуть, що ми просто у відчаї, що зараз ми практично про нас трошки забули.
Не забули точно. В нас зараз іде розгляд правок до бюджету, який буде ухвалюватись на двадцять шостий рік. А більше того скажу, у нас був відповідний комітет, було присутнє Міністерство розвитку громад і територій, і ми запросили більше грошей саме на компенсації для тих людей, які мають житло на тимчасово окупованих територіях. Ми оці чотирнадцять мільярдів гривень, які на сьогодні передбачено в проєкті бюджету, ми попросили додатково ще п'ятнадцять. Не знаємо, чи вийде а, знайти таке збалансоване рішення, тому що ми бачимо, що на сьогодні, ну давайте чесно, а, це трильйони гривень, це витрати на Збройні Сили України, на Сили безпеки і оборони, і саме це буде в пріоритеті.
Звісно.
Але внесли правки ми до державного бюджету, написали, що ще одним джерелом надходжень для компенсації можуть бути російські заморожені активи або доходи від цих активів.
Активи.
Багато про це зараз говорять. Я би дуже хотіла, щоб ця справедливість настала і щоб Росія платила своїми активами саме тим людям, які на сьогодні, на жаль, залишилися без нічого. І, до речі, користуючись нагодою, коли ми вже з вами сьогодні спілкуємося, я отримала від колег, які працюють в Т С К з питань внутрішньо переміщених осіб, сьогодні таку інформацію, що в деяких регіонах просять з людей, начебто за акти обстеження перераховувати гроші, начебто спеціалістам, які сидять десь в Києві. А, шановні українці, не робіть цього, це абсолютно безкоштовно, в нас є Дія, в нас є ЦНАП, в нас є державний портал, можна прийти до нотаріуса, можна порадитись, задати питання, є урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок п'ять, це безкоштовний сервіс і подача заявок, і отримання, єВідновлення, тобто нікому не потрібно перераховувати. На жаль, ну, шахраї є скрізь і можуть скористатися тим, що не всі люди знають, не всі володіють інформацією і можуть, на жаль, робити такі не дуже доброчесні речі.
Так. Ну, це важливе уточнення. Пані Олена, окрім е, фінансової скрути, скажімо так, важко з грошима, зрозуміло, що потрібно підтримувати армію. Скажіть, будь ласка, єВідновлення, з якими ще викликами стикається, окрім того, що постійно бракує грошей?
В нас не одна житлова програма, а в нас є ще програма єОселя, і, до речі, на неї на двадцять шостий рік закладено близько п'ятнадцяти мільярдів гривень.
Так. єОселя. А ви не думали об'єднатися?
А вони також об'єднані. Ми це вже зробили, ми об'єднали.
Угу. Яким?
І люди, які отримують житловий сертифікат за єВідновлення, вони його можуть використати за програмою єОселя. Є такі випадки, є такий запит від людей. Звичайно, це не кожна людина, яка отримує житловий сертифікат, хоче зробити таку операцію. Але для тих, хто це хоче зробити, ми це, звичайно, дозволяємо і навпаки кажемо, обирайте найкращий для вас варіант. А в нас сьогодні почала працювати по єОселі дуже непогана програма для такого економічного активного населення з внутрішньо переміщених осіб.
У нас сорок секунд, пані Олено.
Держава компенсує сімдесят відсотків першого внеску. Це дуже важливо, якщо ти офіційно зареєстрований в В П О і хочеш скористатися єОселею, то держава компенсує сімдесят відсотків першого внеску. Звертайтесь до банків, звертайтесь, якщо є така потреба використати таку можливість, будь ласка.
Пані Олено, я вам дуже дякую. Було дуже інформативно, дуже корисно і було дуже багато добрих новин. У нас в гостях була Олена Шуляк, народна депутатка України. Ми говорили про розширення програми державної підтримки «єВідновлення».